Що ми прийняли? Що дуже важливо, сказав зараз Юрій Паперний. Почну із останнього, на рівень районів і те, щоб вона була дієвою. І ми сказали так, ми приймаємо участь, це є стратегія держави і її основні параметри, як ми позиціонуємося в європейському просторі, да, в співтоваристві, тому що змінилася ситуація, ми крокуємо до Європейського Союзу, європейських стандартів. Друге – це конкурентне середовище, це друге базове, тобто конкурентоспроможність. Третє – це ефективне державне управління і менеджмент, бо без цього нічого не може бути. Четверте – це децентралізація, і потім ми говоримо за ці галузеві пріоритети, те, що я казав, кластерний підхід і так далі. І чому я сказав, що тоді і в уряді, і, в, і з Гройсманом в спілкуванні, і з, в адміністрації президента, я кажу, Чернігівщина розробляє стратегію, і ми йдемо відповідно у тому ж форматорі, що і вся держава. Але ми хочемо довести, що ми є конкурентними. І от саме таке відношення, що е, є Суми, є інші, а, а нас немає, то це вже ми, е, нас по-іншому позиціонують. І ми випрацювали механізм конкурентоспроможності. І розуміючи, що це є стратегії для області, от ті, що каже Юрій, розпочали цю роботу. В чому, в чому він правий? Так не хтось, ма... да, долучаються європейські експерти, долучаються українські експерти, вчені, підтримка виконавчої влади. Все це ми знаємо. І все це було. І чому її не успіх? Тому що у розробці і реалізації, і для кого це робиться? Це робиться для громад, для людей. І треба було запустити механізм, щоб якомога більше, і я вам тут кажу публічно, що вся моя діяльність голови обласної ради до вирішення любих питань якомога більше задіяти людей, громаду, щоб вони долучились. Це не має бути програма адміністрації спільно з обласною радою. Це не має бути програма тільки депутатського корпусу. Це має бути програма зрозуміла для людей і участі людей у цій програмі. І коли ми матимемо базову цю програму, от конкурентоспроможності, коли ми подали ці проекти, вони отримали підтримку. Знаєте, хто перший протягнув руку підтримки в конкретних проєктах? Мери, сільські селищні голови. Я от е, недавно виступав на конференції, кажу, тридцять відсотків це ті, які взагалі е, ну, не хочуть, вони абсолютно не розуміють і не хочуть. тридцять десь відсотків – це болото, це те, яке ще, а тридцять надзвичайно активні. І це наш авангард. Я маю на уровні громад. І через те ми запустили проектний менеджмент з сільськими селищними головами. Ми уходимо від оцієї багаторівневої системи. Тобто область, район. Що таке район?
І е, абсолютно, це моя позиція, це на роздум експертів. І от зараз буде дискусія адміністративної реформи і реформи місцевого самоврядування двохрівнева. Є область, яка об'єднана, і є громади. І ми йдемо на рівень громад. І от я відчув це, повірте на собі, тільки я запускаю конкретно, і громаду запускаю, кажу, оцей буде проект. От зараз сім проєктів у прикордонній зоні запускаємо на уровні громад. Ви побачили, яка йде підтримка і дискусія. І ми поєднали їх з прикордонниками. Ну, це окремо. Це один з кращих зараз проєктів, які експерти європейські починають дослухатися і підтримувати у цьому поясі євроінтеграції і е, створення європейської, е, європейської інфраструктури на кордоні з Російською Федерацією. Так от, коли громада каже і сприймає цей проєкт, і долучається до його розробки, і от так сиділи сільські голови, я кажу, ви повинні ініціювати разом з людьми. Вони сидять, не розуміють, кажуть, ну це що, що це голова? Якийсь, який проєкт в селі можна? Я кажу, от сідайте й думайте. І всі думають, що це проєкт будувати чуть ли не Криворіжсталь. Ні, це самі навіть дрібні проєкти. Це облаштування, наприклад, я не знаю, кажу, у вас є ставок, можливо, там зони відпочинку, благоустрію в центрі, можливо, якийсь підприємець, який хоче залучити інвестиції, ми допоможемо. Тобто, яким ви бачите своє село, свою громаду успішною. І от коли кожна громада розробить свою маленьку стратегію і покаже, як вона хоче жити, а ми її впишемо в цю загальну стратегію, оце буде успіх. І саме тому, окрім того, що от Юра правильно сказав, що е, вона буде мертвою, ця програма. І я, як голова обласної ради, і просто як, не знаю, як себе там ще назвати, там,
Як житель Чернігівщини.
як громадянин, абсолютно не хочу мертвих програм. І не хочу їх робити. Хочу, щоб була програма, яка буде успішною. І саме забігаючи наперед, от те, що зараз Юрій Паперний сказав, ми почали робити, от, розуміючи, що це ж є стратегія. От ми взяли, дивіться, у сталому розвитку є позиція, принципи конкурентоспроможності. І ми викристалізували. І зробили, коли була дискусія в адміністрації президента, дві години. Я доказував. Я кажу, та є стратегія, але в цій стратегії ми повинні стати конкурентом. Дайте нам цю можливість. Ні, не дайте, ми її самі зробимо. Але ви, хоча б не за... ви підтримайте. Ложкін підписав. Горбулін сказав, да, от Чернігівщина хоче конкурентну спроможну. Тепер, оці галузеві пріоритети. Я кажу, ми хочемо першими все. Я вам більше того скажу. Яка може бути стратегія при монополії обленерго і цій системі? Все. І знаєте, вчора була дуже серйозна розмова. Я не хочу зараз вдаватися в деталі, але я сказав, закінчиться тим, що прийметься, знаєте, він каже, так це стратегія держави. Я кажу, це ганебна стратегія держави.
Вона є ганебною, тому що ви монополісти, які забрали в громад, і покажіть хоча б де, що були генеруючі компанії, будь ласка, приватні. Але вибачте, тримати в кармані всю область і нас заручниками, ну це ж неможливо. Як тоді буде бунт, до цього йде. Яка може бути стратегія, коли в моїй стратегії є, що в оцих пріоритетних проєктах громад на основі місцевого самоврядування громада приймає участь в управлінні ключових деяких проєктів, має свою долю в акціонерних товариствах, має до... і так далі, тобто впливає. То тоді питання є генеруючої компанії «Технова». Я пояснити вже не можу ні експертам, ні... Коли ми маємо, я вибачаюсь за цей час, коли ми маємо унікальну сьогодні генеруючу компанію «Технова», громада володіє нею і на неї не впливає. Я вже не кажу ні на тарифну політику, ні на орендні відносини, ні на інше ефективне використання майна. І на саму ж модернізацію. У мене в проєкті, у мене в кабінеті лежить той проєкт, який вони понесли. Пам'ятаєте, в травні ми його зупинили. Потім вони сказали, то після моєї заяви, що при такому неефективному використанні генеруючої компанії, як «Технова», я готовий оголосити, стратегічно повернути в комунальну власність, якщо не здатне місто, то повернути в комунальну власність області. Бо вона генеруюча компанія для громад цієї області. Що ж тепер? Зима стала підтверджувати. Парадокс. Я вчора направив телеграму прем'єр-міністру України Яценюку. Окремою стрічкою там сказав: шановний прем'єр-міністр України, е, хочу вас поінформувати, що разом з тим, що відбувається дисбаланс в єдиній енергетичній системі України і е, Укренерго, як державне підприємство, змушено відключати і робити, але, друге, графік же був неправильно поданий. Порушені були всі норми і нормативи і інструкції Укренерго. Зненацька відключили і все. Без попереджень. Що таке відбулося? Е, окрема тема, тому що дисбаланс е, від чого? І ми розуміємо, що на енергоблоках, що відбулося на ТЕЦ в енергетичній системі. Але я, як очільник області, як я можу повістити населенню, що Технова дає сімдесят відсотків фактично споживання електроенергії області і, і дає цю енергію в єдину енергетичну систему. І нас відключають по найвищій шкалі сто десять мегаватт на добу. Спочатку п'ятдесят п'ять, потім довели шістдесят п'ять і сто десять. То, в принципі, тоді треба вольове рішення і сказати, що ми спроможні забезпечувати генеруючою компанію «Технову» себе і потім давати в єдину енергетичну систему. Ми взагалі е, маємо унікальну ТЕЦ. Вплинути ми не можемо. Це є питання, є питання. А це ж стратегія енергетичної, е, якраз складової енергетичного кластеру розвитку регіону.
Друге ми переходимо, де наші альтернативні і ті проекти, які ми зараз запускаємо, і Городня, і Бахмач, ми їх обрахували, де ми відходимо від газу, переходимо на біопаливо і інші альтернативні. Це стратегія, стратегія. То давайте її обговорювати. І ще раз хочу сказати, ми це можемо, і ці монополії поставити на місце, і зробити ефективне використання і джерел енергії, і генеруючих компаній тоді, коли буде вплив громад. <laughs> Нонсенс! Громада власник і не може вплинути. Ну, це парадокс. Я сказав, поки я голова обласної ради, я буду боротися за вплив громад на всі ці компанії, до яких має пряме відношення громада. Це однозначна позиція. Це я спеціально вам зараз е, кажу свою позицію, тому що от і все. От яка стратегія, це енергетична. Далі. Ще один відповідь вам. Скажіть, будь ласка, як на півдні сьогодні пояснити громадам те, що каже Юрій? Ми напишемо багато програм. Але вибачте, села, я не хочу, в мене отакий уже том. Вже я фахівець, вже я знаю всі родовища, всі свердловини і монополія Укрнафти. Зараз ми виносимо рішення. Є все обґрунтування е, Міндоходів і прохання відкликати ліцензію Укрнафти. Відкликати ліцензію Укрнафти. Тому що знущання, коли йде видобуток, про яку стратегію ми можемо говорити? Ми маємо видобуток нафти сирої на території області. І Укрнафта – це окрема тема. Їхня угода на соціально-економічний розвиток не виконана в смішних копійках, там одинадцять мільйонів ми щось доказуємо. Далі, несплата податків, при тому, що вони є платниками податків за ту ренту, тобто за е, користування надр, сплачують до державного бюджету, територія нічого не маже. Скажіть, будь ласка, як пояснити громадам, що на території їхніх сіл, селищ іде масовий видобуток і все? Але я не кажу про другу частину. Тих свердловин, які позбігали багато і екс-міністрів, і всі покидали, вони в підвішеному стані, експериментальні, промислові, і ми не видобуваємо, і сьогодні не дають дозволи з центру нам робити, то повинна громада і область реагувати. Я сказав, зробити відкритий ринок видобутку нафти, залучити всі, і в тому числі європейські компанії. Я говорив з словаками, з німцями, з прибалтами, приходьте до нас, область на конкурентній основі, даємо і все. І перестаємо оцей закритий клуб нафтовий, який не дає розвиватися ні області, нікому тримати в якихось руках однієї вертикалі. Я скажу за третє, а корупція. От сказала пані Наталя Романова, корупція. Так а як же корупції не буде, коли буде централізовано і влада буде передана на міста. І громади, і виконкоми в колегіальний спосіб будуть приймати рішення і не давати можливість красти це все, бо це все буде публічно.
А не хтось в Києві видавати ліцензію, давати дозволи, вирішувати, як, як е, тому чи іншому функціонувати. Я е, закінчую, скажу, так тоді, коли вчора я провів нараду, зараз треба інформувати Службу безпеки, і хто ж тоді це все кришує? І ми кажемо, змінилось, пройшла Революція Гідності, Майдан, іде війна, гинуть люди.
А зараз же змінюється до нас відношення.
А кримінальні справи, які навіть порушити не можемо, несанкціоновані врізки, знов стрільба, і хтось просто е, бандитськи викачує із е, нафтопроводу сиру нафту. От про які стратегії регіону говорити? З якими інвесторами говорити, коли у вас говорять, так це ж, банди, це ж бандитизм на території області. От. Це тільки енергетична складова. Я її можу ще продовжити. Лісове господарство і так далі, і так далі. Я е, хотів за те сказати і подякувати Юрію Паперному, що він правильно поставив акценти, що не треба нам е, програм, які будуть черговими і мертвими. Нам треба жива, діюча програма, і я пропоную на обговорення вас всіх і експертів і так далі. Давайте ми спустимось на двохрівневу систему області – область і громада. Ми так хочемо позиціювати програму, реформу і її реалізацію виконання. Ну, що таке район? Це теж далі буде йти адміністративно-територіальна реформа, будуть мінятися ці райони. Але громади змінити, вони можуть або збільшуватися, або зменшуватися. І всі проекти спускати на рівень громад.